Так, всім привітики, всіх вітаю у себе на каналі, з вами k1ryuton, ви з Кірютоном, і у мене зараз бій проти восьмих рівнів, тобто мене в топ, full топ закинуло на AMX M4 54. Це бій був зіграний на трансляції, ви можете також подивитися. Ну, я тоді трансляцію не по млехі вів, але просто зіграв на ній і якби вийшов якби доволі таки непоганий бій. Так, розкатка банальна, в принципі, їду на позицію тяжиків, буду розстрілювати тяжиків. По тяжикам тут раз, щас я. Один тяжик, два тяжика, три тяжика всього лише. Всього лише, а, ні, брешу, чотири тяжика, два з них восьмого, один дев'ятого і один десятого. 60 ТП їх рівних взводом, до речі, я думаю, що вони не так уж і погано будуть грати. Я їду зразу, хотів поїхати наліво, там зацілити викатку, може когось би на перекатки, стежку якусь би піймав, яка б займала полочку. Ну ладно, я виставився тут. Зацілив зразу тут прикаточку, хорішечка, бум, не попав. Ну і ладно. Там тайпік ще виставлявся. Ну, він в моменті після пострілу засвітився, 60 ТП кидешнувся по мені, не попав. Тут хорішечка, я побачив, що вона на мене хоче виставитися, але я подумав, що вона мені не дасть урон. Ну, от я чомусь подумав, що вона мені не дасть урончик, і я жду, поки тайпік виставиться, або 60 ТП, я їм дам урончик. Тут 60 ТП підставляється, бум, я даю йому урончик і получаю в ответ від хорішечки. Кстати, вона без засвіту дала, навіть не засвітилася. Ну ладно, нормально, буває, нічого страшного, я розвертаюся сюди, там он ТС-54 хоче наполучать, я побачив, що він на міні-карті, що він там стоїть, получає. І мені якби теж захотілося йому тичечку шмалити туди, прям дати йому тичечку, зацілюю його. Жду, поки він підставиться, бо він там на полочці, він світиться, наскільки я розумію. Він там до своїм ЛТшечкам допомагає, зносить ЛТшечок наших союзних. У нас, кстати, пішов Мангар ЛК. Йолка пішла вон, там Т-30 підставився. Я кайтанувся назад, щоб не отримати від Т-30. І плюс я грав другим номером від 703-го, і якби неудобно від нього грати було другим номером. Я тут 60 ТП вертушечку даю красиву просто на 500, хай хоч і альфа не пройшла, але все равно я йому дав урон. Я йому дав урон, вертушечку смачно. Так вона залетіла йому під башню. Так, спойлерок на будуще. Так, тут Type 63 стоїть, просто зацілив мене, я виходжу, йому питаюсь маску, його пробив, вообще я його пробиваю маску, але тут я його не пробив маску. Ну ладно, заряджаю, ще раз буду виставлятися, давати те ж саме тайпіку урончик, зацілив йому, бам, все, тут залетіло, нормально, хорошо, красиво, на 533, ідеально. Так же само кадешусь, типу стандарт, поки що позиціонка грається, тому нормально я стріляюсь тут. А тут 60 ТП хотів, ну я виставився так, щоб не получити, і якби даю йому вертушечку. Там він якби бортиком стояв, і якщо снарядик чуть нижче полетить, то я йому, в принципі, бортик даю урон. Ну, я не попав, він теж не попав, розвернувся він назад, закайтився. Понизу у нас там базіка 68-го випушують. На жаль, випушили, я це побачив, я розвертаюсь. Ну, в прийомку розвертаюсь. Розвертаюсь в прийомку, то що зараз там почнуть проносити нас. Буду стояти в прийомці, буду приймати супротивників.
Так, дерева поваляв, так, щоб мене не сильно так заметно було. Зараз чекну оцю щелинку. Тут Лансен, вертушечка не заходить по ньому, це нормально, нічого страшного. Я качусь назад, то що там уже он 257 піджимає. І зацілюю його, готовий, ну, відкидешусь і готовий його приймати. Але, як оказалось, вони не запушили далі. Ну, ладно. У нас, кстати, 703 відступив назад додому туди аж. Аж далеко. Тут я не поспішив з пострілом, я іменно вицілив Лансена, але я все одно не попав, у мене теж снаряд кудись пішов, я взагалі не побачив навіть, куди він йшов, якщо чесно. Ну ладно, треба ще раз Лансену втулить, він підставляється, там Т-30 їде, бум, Т-30 сюди, хорошо, урончик 603, прям альфа проходить хороша. Нормально, тут хорішечка виставляється і... Я боюсь від неї получить, вона кидешнулась, я бачу, що вона кидешнулась, і зацілюю хорішечку. Давай, Хорі, підставляйся. Ну ж бо. Я готовий тебе приймати. 4-7 рахунок, на 2000 по ХП летим. Тут підкаточок її, бум. Хорошо, но я від неї все одно получаю урон. І на 90 урону, кстати, більше вона мені дає. Ну ладно, тут 60 ТП ще хоче щось, тут хоче, хоче. Ну ладно, більше не хоче. 257 проїжджає, я не спішу з пострілом. Бум! 480 кеш, маленька альфа проходить. Там поки ТС-54 вбивають, нормально, я тут в прийомці стою. 257 я ще дам шотика. По-любому, тому я перезаряджаю, 60 ТП мені якось закидує, непонятно, я не поняв, як він мені закинув, але він закинув дебелий, в нього така хороша альфа пройшла. 816 аж, непогано, у мене залишається 146 хп, і все, я з цими 146 хп буду вже жити до кінця цього бою, коротше, да. Все, я, типа, у мене 3800 урону, майже 4000, у мене хп мало, я не ризикую підставлятися на це стадо, то що я, якщо, ну, я не живу. Просто якщо я виставляюсь, то я даю тику і відлітаю в ангар, тому мені не варто ризикувати і просто треба стати і прийняти їх. Тут Аудес щось там тикає, тикає, непонятно, що він тикає, пацан в ангарі і щось тикає. Ну ладно, нормально. Так, там знесли бабаху. Залишився я тут, перекрестка і суха, і 703 там ще щось якось на себе кайтить. Тайпіку дає він шотика, в нього тайпіка залишається 10 хп, я тут виходжу. Фу, мені так повезло, що мене 257 не пробив, я добираю 257. Хорошо, перезаряджаюсь, мінус один супротивник тут, їх четверо лишається. Мінус Т-30, хорошо, і суха грязюку робить. Там наші ПТшки взаді, їм зайшли, в принципі, нормально, ми повинні вообще вигравати. Ну, в мислях у мене таке, що ми зараз перекрестку їх тут закриваємо, вообще без питань. Якраз 703 починає зближуватись, тут бачу ЛТшка, я хотів піджати, і в моменті ЛТшка засвічується, і я переводюсь на ЛТшку, типа. Поїхати не можу я, то що якщо я тільки борт, як тільки ось очки, да, бачите, воно виставляється, хоче мені дати, не пробиває. Як тільки я розвернусь до нього бортом, він виставиться і забере мене. Тому я не ризикую проїжджати туди далі і просто зацілив його, жду, поки він виставиться, щоб його добрати, щоб оцей занози в борту в сраки не було, котра мене може добрати. У мене просто небагато хп. Було б більше хп, я б, в принципі, занаглів би, я б забрав би тайпіка 63-го і поїхав би на 60 ТП. Там бачу, Скорпіон на 703-го заїжджає, забирає 703-го, і сушечка лишається одна.
В перекрестки там тайпік її в сраку заїжджає. Я хотів виставитися спочатку, але потім передумав. Я поняв, що там базі, хотів тайпіка добрати, ну ладно. Тут я кайчусь назад. Понимаю, що зараз на мене будуть виїжджати декілька супротивників, мені треба тікати отсюда, мені треба жопу приймати, то що 60 ТП їде мені в жопу. І я лечу просто в жопу. Тут стандартик встає на захватик, ну, це я вже так, наперед забігаю, типу спойлерочок, стандартик на захваті, а хто може ще стати на захват, або артилерія, або стандарт. Тут 60 ТП виставляється, бум! Немає, в ангарчик, хорошо, 5300 урону, добренько. Ззаді скорпіон підсвітився, я качусь бистренько-бистренько вперед, тут тайпіка зустрічаю, але він на мене не дивиться, я ще й закайтився так, щоб від нього не прийняти. Розвертаюсь зразу на скорпіона, зразу ж скорпіона в прийомку скорпіона стаю. Скорпіончик влітає, я йому з каточком бум, хорошо, він мене не пробиває, добре, я їду в нього, надо йому таранчиком хпшечок підзбить, хорошо, все, тепер він шотний для мене, 100% його забирає. 6к урону, буде зараз 6,5, все, ідеально, Скорпіон не встиг мені дати шот, я його добираю первіше. Тут влітає ЛТшечка на мене, коротше, тут екшен прям починається, вона мене не пробиває, у мене кидешка, лиш би встигнути її забрати, давай, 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 бум, хорошо, прям по сракі, прям в піксель в сраку її дав, прям хорошо, красиво. Все, забрав 5 фрагів, 6, 7к урону. Грубо кажучи, йде захват, 30 секунд до кінця захвату, залишився стандартик фуловий і артилерія. У мене 146 хп. Я їду на збиття захвату, я по факту не встигаю на збиття захвату, ну я лечу, я лечу, я просто лечу з двох гусениць, котрих я маю, удлінених, я гоню туди. Тут я не встигаю захват, мені треба блайндиком просто спробувати збити захват. Я зараз на лампочку починаю себе чекати і, ну, шукати кустики, через котрі я просто засвітюсь. Я зацілю ці кустики, і я ловлю тут лампу, і я розумію, бум, я збиваю захват. Боже, я збиваю захват на нульовій секунді, ви розумієте, захват на нульовій секунді, стандарт дає мені два шота, не пробиває. Я йому встигаю ще шота дати. Ай-яй-яй, яка ж грязюка, я йому даю, в нього залишається 100 хп, охренеть, в нього рівно 100 хп лишається, пацани, ви розумієте, я залишаюсь. Шотний стандарт і шотна артилерія для мене. У мене 100 хп. Я боюсь, що мене тут артилерія добере. Тут стандарти кайтиться, я теж кайчусь, я думаю, ну, я розумію, що він туди поїде. А тут він показує, що він типа на мене йде, і якби, ну, я не рискую все-таки бортом розвернутися, і тому я все-таки став зустрічати його. Тут я вже сам на нього їду, бо він щось довго не виїжджає, і я вирішую сам на нього потихеньку, помаленьку викатитися так, щоб його забрати. Ну, він, як оказалося, він просто уїхав об'їжджати мене, наскільки я поняв. Наскільки я поняв, він просто уїхав об'їжджати. Я не поняв, як мене артилерія не добрала, це, звісно, треш був. Я просто так боявся, що мене коричневий добере. У мене 100 хп, мене коричневий спокійно добирає, у мене 7,5 тисяч уронів. Уронів.
Стандартика я тут не зустрів, я жду його зверху, може, він зверху висадиться, то що я поняв, що він побіжать, мене поїхав, і я його жду просто зверху. Зараз поїду чекну його там, якщо його там не буде, то в принципі я не знаю, откуда він може заїхати, можливо, він поїхав вообще фіг через базу мене об'їхати, ну, ще таке в мене в голові було. Тут я його не бачу, я їду просто об'їжджати, висматрюю стандартика, його треба забирати 100%, бо це заноза з барабаном, котру я, якщо вдруг що не пробиваю, то з барабану він потім мене забирає, тому мені треба обережненько і акуратненько його добирати. У мене в цьому моменті ще й руки почали трішки так дрожання появилося в руках, то що, ну, колобосик, 1 в 6, колобосик, треба забирати його по-любому. Я це зможу, тим паче я, ну, позабирав супротивничків, хорошо, красиво розіграно, все нормально. Я об'їхав, стандартика тут не знайшов, приймаю рішення, тут зараз зацілюю, повицілюю тут. Ну, я розумію, що його тут немає, в принципі, але я все одно страх риску є. Можливо, він так об'їхав. Хоч навряд чи він, звісно, так об'їхав, але, блін, все можливо. Може, поки я там об'їжджав, він заїхав обратно до бази. Я вирішую об'їхати за свою базу, тому що я розумію, їх двоє, вони будуть мене розводити, і я їду за базу, щоб коли в захват встане, щоб, коротше, ну, по-любому вони мене будуть кайтити, розводити, я виставлюсь одного заберу, а другий мене просто забере. Но мені треба якось обережну позицію займати, дуже сейвову, щоб мене не змогли розвести, щоб, ну, типа, я вбиваю одного і не получаю від другого. А тут я просто об'їжджаю, я хочу зайняти полочку, котра біля бази, котра чекає першу лінію. Я хочу її зайняти, воночки підйом, там де артилерія, то здохла в нас. Я туди їду. А тут я дерева, звісно, валяю, ламаю заборчики, у кого є чити, той пойме, про що я кажу, і сразу по мені інфа буде. <laughs> Якби, ну, у пацанів не було цієї фігні, і тому нормально. Типу, вони не знали по мені інфу. Тут я приїжджаю обережненько, дивлюсь на базу, тут бац, захват, підсвічую артилерію, бум, опа, бум, все, є, готово. Забрав коричневого, і я не засвітився. Я не засвітився! Ай, красиво, як же ж хорошо, по мені інфи немає. Я йду чекати стандарти, тому що, ну, я розумію, що коричневий захватом мене розводив, і стандарт десь стояв на відстрілі. І я просто чекнув так, то лампочку не піймав, в принципі, об'їжджаю назад базу, їду, подивлюсь там стандартика, може, він десь там заїде зараз. Типу, якби артилерія могла показати просто, откуда я її забрав, і, типу, все одно інфа по мені є, хоча навіть лампочку не піймав. По факту, якби, ну, тут я нікого не зустрічаю, нема нікого. І тут починається, опять же таки, як зі збиттям захвату. Ігра в хованки, гра в хованки. І хто кого найде, хто перший помилиться, хто підставиться бортиком, а хто на кого виїде. Ну, я чекаю стандартно, лампочку не піймаю, все, найс, закайтився назад, розвертаюсь. І я не знаю, откуда він може заїхати, де він може знаходитись. Типу, я думаю, що він десь з правої сторони. Типу, от щось у мене в голові засіло, що він десь грає шосту, сьому, четверту лінію, типу, десь на цій лінії. Ну, я чомусь не подумав, що він може бути перша, друга, хоча, як по ітогу оказалось, він був саме на тій лінії. До кінця бою залишається чуть більше 2 хвилиночок. Я стою, жду, просто ожидаю стандартика, поки він заїде, якби, ну, час плине, йому треба щось робити, і мені треба щось робити, але у мене 146 хп, і я шотний, тобто він мене пересвічує в будь-якому випадку, я на тяжику ж все таке, а він на СТшки, тобто я його не висвічую. І ну, я жду просто, поки він приїде до мене, тут просто катаюсь, просто катаюсь. Катаюсь, жду, шукаю його, а його все нема і нема. Все, менше 2 хвилин до кінця бою, рахунок 14-14, у мене 6 фрагів, 8 тисяч урону, ну з блайндиком 8,5 тисяч урону у мене по факту. Просто жду, просто ожидаю, що він буде робити, що ж він буде робити. Ну, якщо я виїжджаю зараз просто на центр, то я, ну, по факту я просто відлечу від нього і все, і плакав мій колобосик. Тому мені ризикувати не варто, і мені треба просто ждати, поки він сам помилиться. І все, я жду від нього помилки. Ну, стандартик не дурак, теж не помиляється, він став і просто жде, поки я під... Ну, тобто ми граємо в режим ждуна, друг друга ждем просто. Я тут виставляюсь, якби, відкачуюсь від кустику, і тут починаю блайнд. Я от думаю, що він там стоїть, типу, артилерія там стала, і я чомусь думав, що він там стоїть. Але я помилявся, дуже сильно помилявся. Ну нічого, я просто по блайнду може залетить. Якби снарядики є, воно мені дозволяє, все окей, все порядочно. Ну, немає його, він не підсвічується, його ніде немає, менше хвилини до кінця бою і все. Типу, можливо, тут стоїть на балкончику, я так ото блайндик кидаю, на всяк не попадаю, немає. Я після пострілу я не світюсь, і якби інфи по ньому немає. Немає. От куди він може мене світити? Ну, де він може стояти так, що він мене навіть не світить. Все, до кінця залишається 30 секунд, я рішаю виїхати вже, була не була, повезе не повезе. І якби, ну, забере так забере, що ж уже, ну, не підставляється пацан, не ризикує мене забрати, розвести, ну, як хоче, в принципі. Тому я просто поїхав, поїхав, поїхав до своєї бази, може він десь тут під'їхав, а його тут немає. Я опять же ж таки вицілюю цей кустик, я чомусь думав, що він в цьому кусту, але я сильно помилявся, дуже сильно помилявся. Ну, вже кінець бою, все, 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 все. І ось я ловлю лампочку, я даю ще раз блайндик, і як оказалось, лампочку я зловив, він десь, як я поняв, отут стояв, і він мене оттуда і підсвітив. Да.
Ось такі ось очки ітоги бою. Ви бачите в себе прекрасно на екрані. Перемога, 6 фрагів, це воїн, 8,5 тисяч урону. Да, я старався, але колобосіка я не добрав. Хоча всі були шанси, і треба було просто, напевно, чуть раніше, коли хвилина залишалась, виїхати і просто, можливо, б на удачу вже б зіграв би. Ну, я не ожидав його, звісно, на першій лінії. Я не ожидав, а він оказався там. Ладно, всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. У мене є там TikTok, залітайте на TikTok, стріми кожного дня, кожного вечора на Ютубі.